Доброго дня, шановні українці! Інформую вас про ситуацію в енергетичній системі країни станом на ранок двадцять дев'ятого січня. Внаслідок чергових обстрілів ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури на ранок є нове знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій та Запорізьких областях. Аварійно-відновлювальні роботи вже тривають. Енергетики виходять на об'єкти всюди, де це дозволяє безпекова ситуація. У Києві та Київській області зберігається дефіцит потужності. Від сьогодні оператор систем розподілу у столиці застосовує тимчасові графіки відповідно до того наявного обсягу доступної потужності, який має столиця. Як тільки робота енергетичної системи стабілізується, Київ одразу повернеться до стабільних погодинних графіків знеструмлення. По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також обмеження потужності для промисловості та бізнесу. У кількох регіонах додатково застосовуються аварійні відключення. Це непрості, але необхідні рішення. Вони дають змогу зберегти цілісність енергетичної системи і уникнути значно гірших наслідків. Вкотре я хочу наголосити, головна причина нинішніх відключень – це наслідки обстрілів ворогом українських електростанцій та підстанцій систем передачі і розподілу електричної енергії. Також через складні погодні умови без електропостачання залишаються понад п'ятсот населених пунктів у Одеській, Вінницькій, Миколаївській, Київській, Чернігівській, Черкаській та Кіровоградських областях. Бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі, часто у складних і небезпечних умовах. В зв'язку з постійними атаками Російської Федерації українська енергетика працює в режимі надзвичайної ситуації. Це дозволяє максимально швидко і злагоджено координувати роботу всіх служб в столиці, регіонах та у громадах. Дякую вам за витримку, спокій і розуміння. Прошу сьогодні ставитися до споживання електричної енергії максимально відповідально. Кожна зекономлена година реально допомагає системі працювати стабільніше. Дякую вам за увагу.